Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Дональд Трамп, Дональд, Дональд Трамп. Ну, він у нас основний ньюсмейкер останні декілька місяців. Так ось Дональд Трамп анонсував якісь дуже класні, шокуючі зміни у відносинах між Сполученими Штатами Америки та Канадою. Що нібито протягом декількох днів ми з вами будемо свідками якогось там, ну якщо перекладати його слова, окей, ми з вами пізніше послухаємо, що сказав Дональд Трамп. У мене є припущення, що очікується, і своїм припущенням я з вами поділюся, але знов-таки трошки пізніше. А зараз я хочу з вами обговорити те, що ще відбулося такого видатного, що для нас дуже класно, для українців класно, для канадців класно, класно для всього цивілізованого людства, але не дуже класно для мудаків, так? Ми з вами маємо те, що Дональд Трамп відміняє зараз свої тарифи. Так, Дональд Трамп, він ще чисто відверто, він програв цю війну, яку він розв'язав. І, до речі, зараз вже багато економістів кажуть, що він наніс такі, ну, дуже великі проблеми він створив для Сполучених Штатів Америки. Так, він створив великі проблеми для світової торгівлі, але й для Сполучених Штатів Америки він створив такі проблеми, які не також і швидко, не так і легко вже вирішувати. Тобто ці проблеми будуть бити по Сполученим Штатам Америки досить довгий час. Ми з вами пам'ятаємо, що Дональд Трамп заключив діл з Великою Британією. Так, і він з пафосом це так все приподніс, що от ми зразу зробили зараз діл з Великою Британією. Але він забув сказати, що з цим ділом Сполучені Штати Америки програли. Той, хто хоч трошки якось розбирається в торговлі, в цих ділах, той чітко розуміє, що цей діл, він на користь Великої Британії. Саме британці прогнули Трампа і заставили його підписати цей діл. Чому я це кажу? Ну це дуже просто. Ну якщо подивитися навіть на статистику, то Велика Британія набагато більше експортує до Сполучених Штатів Америки, ніж купує зі Сполучених Штатів Америки. Е, для Сполучених Штатів Америки Велика Британія як покупець це щось там на рівні трьох відсотків тільки, тобто це майже нічого, так? Але поставляє Велика Британія до Сполучених Штатів Америки набагато більше своєї продукції продає. Тобто цей діл, він е, краще для Великої Британії, ніж для Сполучених Штатів Америки. Молодці англічани, молодець е, прем'єр-міністр Великої Британії, класний хлопець, класний чувак, він наш, наш чувак. Е, тому я радію за Великобританію. Тепер Китай. Китай, Китай. Китай нам не друзі. Це, звісно, Китай. Я не можу сказати, що Китай і прям такий основний наш ворог. Китай, він, як завжди, він грає свою гру. Він просто використовує всіх. Ну і зараз він використовує, та в тому числі і Україну і Рашу. Хоча він, звісно, не є нашим другом, а і він є нашим недругом, так? І ось Китай. Так, Китай виграв також цю е, війну. Китай не зробив жодних е, якихось там е, кроків, щоб якось домовлятися з Трампом. Китай просто е, відповідав е, відповідно на всі ці тарифи, на всі ці санкції. І Трамп е, не витримав, Трамп здався. Є така, е, такий підхід, є такий прийом е, в торгівельних, коли е, йдеться торгівельні баталії. І в такому випадку, якщо хтось перший каже, так, наприклад, коли я, наприклад, щось продаю своєму клієнту, я йому кажу суму, я йому кажу умови, на яких він може купити, і я повинен заткнутися і сидіти, і чекати, що мені скаже клієнт. І це такий бій тишини, він називається. Хто перший починає говорити, той це і програв. Якщо мій клієнт перший починає говорити, то я вже розумію, що клієнт буде в мене купувати. Так? Якщо я починаю нервувати і першим починаю щось говорити, то тут є великий, велика вирогідність, що я програю цю баталію і я втрачу клієнта. Ось таке трапилося із е, Дональдом Трампом. Він ввів ці тарифи, а Китай він витримував тиш тишу. І е, Дональд Трамп почав перший говорити, почав перший мітатися, і він програв цю гру, і це зрозуміло. Так, вони зараз е, відбулися там зустрічі, зняли тарифи один з одного. <laughs> Зараз, уявіть собі, Трамп, Трамп прогнувся зі ста сорока п'яти відсотків, Трамп упав на десять відсотків, так? Ну, а Китай також відповів е, відповідними десятьма відсотками. Ну, Трампу, щоб хоч якось зберегти своє лице обличчя, він все ж таки залишив там вже двадцять відсотків цього фентанілу. Ну, коротше, це ми можемо сказати, відверто признати, що Трамп програв і цю війну. До речі, хочу сказати, що для економіки Сполучених Штатів Америки, для американців, це, це гарно, це хорошо, що це, ці договори відбулися, що тарифи зараз будуть припущені. Ну, принаймні, американці зараз почнуть хоч якось трошечки дихати, тому що зараз в зв'язку з цією торгівельною війною е, в Америці там шорох конкретний, там ціни зростають, е, підприємства закриваються, тобто люди втрачають бізнеси, там е, просто йде вже така лавина серед навіть тих, хто підтримував Дональда Трампа, що люди цього не витримують і, звісно, Трампу треба відповзати. І це перші кроки, де Трамп починає відповзати. І, до речі, це непогано. Я впевнений, що Трамп почне знімати свої тарифи із інших країн і почне все більш-менш якось там нагаладжуватися. Хоча, знов-таки, хочу підкреслити, що для е, економіки Сполучених Штатів Америки Трамп зробив дуже-дуже е, багато поганого. Ну і хочу звернути ще е, вашу увагу на одну таку цікаву річ, на яку мало хто звертає. Так? Чому Трамп вводив всі тарифи? Ну от він вийшов як павлін, він цей Півень, так? Але він намагався показати себе павліна, розпустив цей свій хвіст і розповідав: зараз я як обложу всіх тарифами, і всі побіжуть, і виробництва прийдуть до нас, до Сполучених Штатів Америки. Тобто основна ціль всіх царі-, цих тарифів була, щоб різні компанії почали виробляти свої продукти на території Сполучених Штатів Америки, відкривати свої підприємства, заводи, там створювати робочі місця, ну і все це бла-бла-бла. Скажіть мені, будь ласка, за весь цей час назвіть мені хоч одну компанію, яка би там е, перенесла туди своє виробництво, яка би там е, відкрила <laughs> свої, свої якісь там заводи, фабрики чи ще щось таке. Я не знаю жодної такої компанії, але я знаю багато компаній, навіть з інтернету, які або скоротили, різко скоротили е, інвестиції в свій бізнес в Сполучених Штатах Америки, в своє виробництво в Сполучених Штатах Америки, які е, скоротили об'єми виробництва в Сполучених Штатах Америки. І є багато компаній, які сказали, що вони взагалі будуть закривати е, свої підприємства в Сполучених Штатах Америки на тлі ось цієї всієї війнушки, яку Дональд Трамп безглуздо розв'язав проти всього людства. Тобто Дональд Трамп на сьогоднішній день не отримав жодного бенефіту від цієї війни. Ну а тепер давайте з вами повернемося до його анонсу щодо відносин з Канадою. Давайте ми з вами зараз послухаємо його пряму промову, а потім я вам скажу, що я думаю стосовно цього.
I said before in our meeting with the new and very talented Prime Minister of Canada uh, that we have some very big uh, announcement to make.
Знаєте, я раніше казав на нашій зустрічі з новим і дуже талановитим прем'єр-міністром Канади, що ми маємо оголосити щось дуже важливе.
It's not about trade, it's about something else, but it's gonna be uh, a truly earth-shattering and positive development for this country and for the people of this country.
Це не про торгівлю, це про щось інше, але це буде справді вражаючий і позитивний розвиток для цієї країни та для її народу. І це відбудеться десь протягом наступних кількох днів.
And that'll take place sometime within the next few days.
Отже, друзі, як ви саме зараз почули, Дональд Трамп вже не називає українського прем'єр-міністра губернатором. Так? До речі, до цього йому задавали таке питання, от, е, що він називав Трюдо губернатором, чи будете ви називати Карні губернатором, що ви, як ви відноситесь до Карні. І тоді Дональд Трамп сказав, що ні, скоріше за все, ні, все можливо, все, але скоріше за все ні. Прем'єр-міністр Карні є фахова людина, ну і е, розсипався в любезностях щодо Карні. Ну і зараз також він е, розсипався в любезностях щодо нашого прем'єр-міністра Карні, і це е, мені приємно чути, тому що е, я впевнений, що Карні дійсно фаховий спеціаліст, і він дійсно буде класним прем'єр-міністром. Так ось, що ж очікує Дональд Трамп, що хоче сказати Дональд Трамп, і, можливо, ми це дійсно скоро почуємо. Я думаю, що будуть оголошені зміни об'єднання Сполучених Штатів Америки і Канади якось на кшталт Європейського Союзу. Тобто не буде ніякої окупації, не буде приєднання Канади до Сполучених Штатів Америки, а буде створений союз між двома суверенними країнами. Це буде якийсь там е, військовий союз, це буде економічний союз. Скоріше за все, приберуть кордони між двома нашими країнами. І от в такому варіанті, я впевнений, канадці будуть раді і щасливі е, підтримати і прем'єр-міністра, і погодитися з Дональдом Трампом. Про це йде вже досить багато розмови про саме таке об'єднання між Канадою і Сполученими Штатами Америки, щоб створити, щоб створити такий е, дуже міцний союз. І дійсно в такому випадку союз буде дуже-дуже е, міцний, але Канада залишиться Канадою, Сполучені Штати залишаться Сполученими Штатами. Е, в кожній країні будуть діяти свої закони, як це працює зараз. І я сподіваюся, що ця, ця напруга між цими двома країнами, між двома націями, вона потихесенько може і зійти на нівець. Тож, друзі, давайте з вами будемо чекати і далі разом, як будуть розгортатися події. Тут у нас в Канаді, Сполучених Штатах Америки. Будемо дивитися, як це буде відгукуватися на всьому іншому світі. Я впевнений, що таке об'єднання, воно зможе краще підтримувати Україну, краще допомагати цивілізованому світу. Ну, я так думаю. Якщо я десь помиляюсь, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Якщо ваша думка буде аргументована, то я погоджусь з цим. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо залишатися і далі разом. Будь ласочка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайки цьому відео. Як я вже сказав, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно всього того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!